Перший раз упала в Розсошенцях, а другий раз упала на Подолі. Це перша остановка Розсошенці, а друга Оптика. Слизько, не посипано.
Зранку 29 січня у першій міській лікарні людно. Це черга до травмпункту на базі відділення екстреної меддопомоги. Серед тих, хто чекає на прийом із травмами внаслідок ожеледиці, і полтавець Віктор Федорович разом із дружиною.
Посковзнувся і впав. І таке, як поламав ребра, чи що, не знаю, болі. Во дворі було, вийшов пройтися у Ватутіна. Там посипають, але воно ж все не посипеш.
Чоловік тільки вийшов із-за крильця і впав, об бровку вдарився, і з ребрами, мабуть, перелом. Не посипають.
Чекає на огляд і полтавка Надія Степанівна. Жінка каже, травмувала руку.
От рука. Отак.
Отак упала, отак, як іти від АТБ, від Героїв ато. Грамочка була посипана.
За минулу добу до травмпункту звернулися 94 пацієнти, з них 66 травмованих внаслідок ожеледиці, говорить виконувач обов'язків завідувача відділення екстреної меддопомоги Володимир Рожко.
Переважна більшість травмованих потребують подальшого амбулаторного лікування. Наприклад, за вчорашній день тільки троє із всіх травмованих були направлені на стаціонарне лікування в травматологічне відділення. Найчастіше звертаються з забоями, з пошкодженнями зв'язок, з переломами кісточок, переломами променевої кістки в типовому місці.
За словами лікаря, у літніх людей травмування призводить до більш серйозних наслідків, зокрема до тривалішого зрощення переломів. Під час ожеледиці фахівці радять не поспішати та обирати неслизьке взуття. Якщо все-таки послизнулися, за можливості згрупуватися, тримати руки біля тіла і злегка зігнути коліна. Це допоможе зменшити ризик травм.